Добрый день, ісе я Імі, ісе я Кевін, ісе я Марк. І мы вже позросліли. Се мы туй на рибі у Вербовцях. У нас туй класно всьо. Рибу й маєме, а у нас Імі заснув, бо ун быв на ночовці. А мы прийшли рано у 3. Видите, як туй всьо файно. Ваня із чорным, по-нашому то Себі. Там стоять, закидують удицю, роблять кормушку. Туй тепер Себі та Імі сидять. Уже друга частина. Туй опять Марк сидить уже. Туй у нас новый чоловік, кайфує, балдіє, короче. Всьо файно. А туй ідуть наші два самі легендарні рибакы. Ваня звати його і Кевін. Настоящі рибакы. Туй у нас костьор мав бути. Туй не просипається один чоловік, а його прикол.